На нашій секції є претендентка на пару року. Ось вона. Її звати Доча, їй 2 роки, вона молода мама. Доча на цьому року стала мама двох ягнят. Ось вона, красотка наша. Інший претендент зараз обідає. Пара у нас є кицька, звати її Масажик. Вона з самого малку росла з вівцями. Ми її так назвали Масажик, тому що вона залазить зверху, як обична кицька, вона масажує.
В Одеському зоопарку відкрили щорічний фотоконкурс «Пара року», присвячений Дню святого Валентина. Мета – обрати найгарнішу, на думку голосуючих, пару тварин. Вівця Доча та кішка Масажик – одні з претендентів. За словами робітниці зоопарку Тетяни Дашкової, тварини з сільського дворику вже вигравали у цьому конкурсі двома роками раніше.
Перший рік перемог Бублик і Білка. Білка – це наша вівця. Другий рік перемогли Бублик і Масажик. І третій рік, сподіваємося, переможе Доча і Масажик.
Інші учасники – коні Пржевальського. Вони спокійні та не виридують, зауважив працівник зоопарку Микола Клюєв.
Бере участь дорослі тварини, це самець Буран і дівчина Каріна, самиця. А молодша – це Мальвіна. Вони люблять, коли люди підходять і починають їх там підкармлювати яблуками та морквою. Вони дуже тоді подвіжні і дуже цікаві, коли починають до людей приставати.
Також на конкурсі представлені фотографії пари сервалів, лемурів, зелених мавп, черепах, качок та дві пари папуг і великих бакланів. Загалом 11 пар.
Фотоконкурс «Пара року». Він проходить понад 10 років. Колись давно він починався з однієї фотографії. Це була фотографія приживальців, там, де вони цілувалися. Всі фото ми збираємо за рік. Фото збирати дуже важко, ми їх не спеціально робимо. Нам дають звичайні відвідувачі, фотографи, які відвідують зоопарк. Ми відбираємо фото там, де є пари. Голосування проходить тільки в соцмережах Одеського зоопарку. Як саме голосуємо? Ставимо вподобайки. Чим більше вподобайки на фото, то ті отримують перемогу.
Оголошення переможців відбудеться 14 лютого о 12:00 на території Одеського зоопарку. Переможці в якості нагороди отримують смаколики. Ольга Споркіна, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.